Джеймі Варді спробував себе у ролі арбітра? Так, так, і відбулося не на якомусь дитячому турнірі, а прямо посеред гри проти Саутгемптона в А П Л. Все відбулось доволі швидко, і в моменті головний арбітр матчу Девід Веб зіштовхнувся з гравцем Лестера Джорданом Аю. Після випадкового удару від Аю головний арбітр вже не зміг продовжити гру, та на допомогу йому прийшов Джеймі Варді, який підбіг до арбітра, дістав з кишені свисток і самостійно зупинив гру. Так свисток Варді дав паузу в матчі на десять хвилин, бо в результаті головний арбітр не зміг продовжити зустріч і в матчі сталася заміна судді. Разом з тим момент, де Варді вирішив зупинити гру, моментально завірусився в інтернеті. Та найсмішніше в коментарі самого Джеймі, який сказав наступне: «Я побачив, як Саутгемптон проривається лівим флангом, і коли суддя впав, я вирішив, що маю просвистіти, щоб негайно зупинити гру. Досі тренуєте офсайдні ловушки та контрпресинг? Не варто. Купуйте свисток за двадцять гривень і можете спокійно йти за львівським різдвяним, бо тепер кожна ваша гра – це свято.